Полохлива душа. Несла якось ворона у дзьобі мишеня, яке спіймала на полюванні. Коли вона пролітала над лісом, ненароком випустила свою здобич. А в лісі тому жив один чоловік, що вмів робити всякі дива, чарівник, і мишеня впало якраз йому до ніг. Чарівник підняв мишеня з землі і приніс у свою хатину. Чимало днів прожило мишеня в тій хатині. Чарівник годував його і напував, і мишеня горя не знало. Жило спокійним, безтурботним життям. Якось вибігло мишеня з хатини і несподівано побачило величезного гладкого кота, що вигрівався на сонці. Мишеня метнулося назад у хатину, забилося в найтемніший куток, трусячись зі страху. Чарівник помітив це і спитав: «Що з тобою, мишенятко? Чого ти так тремтиш?» «Ой, як я злякалася», – пропищало мишеня. «Біля нашої хатини я побачила страховисько, кота, ще й досі не можу оговтатись». Чарівник замислено подивився на мишеня, а тоді мовив: «Я зроблю так, що відтепер ти не боятимешся котів. Лягай спати, вранці ти прокинешся вже не мишеням, а котом». Так і сталося, як обіцяв чарівник. Вранці мишеня прокинулося, та було воно вже котом. «Тепер тобі нічого боятися котів, бо ти й сам кіт», – мовив чарівник. «Біжи на вулицю й гуляй». Мишеня кіт радісне й щасливе вибігло з хатини. Воно хотіло лягти й поніжитися на сонечку, аж бачить кіт, той самий, що й вчора, здоровенний та гладкий. Бідолашне мишеня кіт ураз забуло, що воно вже не мишеня, а кіт, і прожогом втекло в хатину. «Що з тобою?» – спитав чарівник. «Кого це ти знову так злякалося?» Але мишеняті соромно було признатися, що воно злякалося кота. Отож воно й пробрехало. Та я зустріло в лісі здоровенного пса, ледве пощастило врятуватися, коли він кинувся на мене. «Ну, лягай спати», – каже чарівник, – «а завтра вранці прокинешся псом, тоді вже не будеш боятися ні котів, ні собак».
Вранці мишеня й справді прокинулося псом. Голосно й радісно гавкаючи, воно подалося в ліс. Та враз зупинилося, як вкопане. Побачило вже так добре знайомого йому кота. А кіт, побачивши пса, подумав, що той зараз кинеться на нього. Він наїжачився, засичав, погрозливо підняв лапу і несамовито занявкав. Не тямлячи себе від жаху, мишеня пес кулею влетіло в хату і забилося в найдальший та найтемніший куток. «Хто ж цього разу налякав тебе?» – спитав чарівник. «Чого ти так злякалося?» І знову мишеняті було соромно признатися, що злякалося того ж таки кота. Знову вдалося воно до вигадки. Ой, не питайте, довкола нашої хатини никають кровожерні тигри. І досі не збагну, як мені вдалося врятуватися від їхніх гострих пазурів та ікол. Ну, добре, заспокойся, лягай-но краще спати. А я зроблю так, що ти вже нікого не боятимешся. Ні котів, ні собак, ні тигрів, сказав чарівник. Завтра ти прокинешся справжнім тигром. І він дотримав слова. Вранці мишеня прокинулося могутнім і грізним тигром. І воно подумало: не личить тигрові, цареві всіх звірів, тулитися в якійсь жалюгідній хатині. Піду-но я краще в ліс, і нехай всяка звірина тремтить перед моєю силою та могутністю. Мишеня тигр, як і годиться цареві, повагом неквапом рушило до лісу. Та не ступило воно й кількох кроків, як лапи його наче приросли до землі. Попереду стояв його найлютіший ворог – кіт. Кіт теж побачив тигра, і від жаху шерсть у нього настовбурчилась, спина вигнулася, писок притиснувся до землі, а очі запалали зеленим вогнем. Пропав я, подумав кіт, не врятуватися мені від лютого тигра. А тигр, у грудях якого билося полохливе мишаче серце, знітився під котячим поглядом, де й ділися його величні рухи та гордовита хода. Він повернувся і кинувся навтьоки.
За якусь хвилину могутній тигр уже сидів у своєму затишному безпечному куточку і тремтів від страху, цокотячи зубами. І знову невимовно здивувався чарівник. Чого ти знову такий наляканий? Чого так тремтиш? Чого так цокочеш зубами? Адже в нашому лісі немає звіра могутнішого за тигра. Є, заникуючись від страху, ледве чутно озвався тигр. Що ж то за звір такий дужчий за самого тигра? Вражено спитав чарівник. Кіт. І тигр затрусився та зацокотів зубами ще дужче. Зрозумів тоді все чарівник і мовив. Тигр, у грудях якого б'ється полохливе мишаче серце, слабший за кота. Тож нехай той, хто має мишаче серце, назавжди лишається мишею. Тільки-но чарівник це мовив, як тигр знову перетворився в маленьке гострохвосте мишеня. Відтоді недарма кажуть, що тигрові із серцем миші краще не потрапляти на очі котові.